Виконуємо номер чотириста шістдесят два із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять один крапка один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Прочитайте многочлен, який одержимо після розкриття дужок. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Перед дужками стоїть знак плюс. Знаки доданків, що стоять в дужках, не змінюємо. Отримаємо А додати Б відняти п'ять. Перед дужками стоїть знак плюс. Знаки доданків, що стоять в дужках, не змінюємо. Y додати три, відняти М, додати Т. Перед дужками стоїть знак мінус. Знаки доданків, що стоять в дужках, змінюємо на протилежне. Отримали х відняти p додати один. І знов знак мінус, знаки доданків, що стоять в дужках, змінюємо на протилежні. Отримали c додати b квадрат, відняти один. Номер чотириста шістдесят два із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять один крапка один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.